Так, новий проєкт і ідея яка? Ідея в тому, щоб щось пошити з цієї тканини. Тут її три метри, вона така легенька, натуральна, на літо буде чудово, але єдине, що мене турбує в цьому всьому, це її колір. Я не згідна з ним, кардинально просто не згідна. Я на собі його не бачу, я не зможу носити ніякий виріб от саме в такому кольорі. Структура, склад мені подобається, все добре, але колір взагалі не розумію, як я могла його купити і на що я надіялась, що я хотіла з нього шити, теж не зрозуміло. Отже, єдиним виходом є пофарбувати. Фарбувати буду фарбником, далі все покажу. Тканину в барабан. Фарбник планую покласти в цю дисперсійну ємність, це для порошку. Я сюди кладу при звичайному пранні порошка, наливаю і кладу в барабан. Зараз буду сипати сюди барвник. Ось так він виглядає всередині. Зараз його буду сипати. Так, дисперсійна ємність, барвник, ось такий він. Все. І закидаю у машинку. Все, поїхали. Прощавай, рожева тканина. Так, ну що, відчиняємо, бачите, фарба, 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 ось тут. І момент істини. Опа, ось такий колір. Так, ця ємність теж пофарбувалася трохи. І колір такий гарний. Мені подобається, трошки, бо видно квіточки. В всякому випадку краще, ніж було, правда? Вже не рожевий. Вау! На даному етапі в мене ідея, що можна пошити з цієї тканини. Ідея така, хочеться мені блузку з пишними рукавами. І ось так вона робить складку.
Там, де має бути. На рукавчиках. Єдине, що мене зупиняє, так те, що я думаю, як же ж я буду його розпрасовувати після прання. Ті складки, це може бути проблемно. А ще що хочу сказати, що після фарбування тканина трошки змінила свою структуру, вона стала така більш щільніша, можна сказати, і більш така крепова в неї структура, тобто вона така, ну, раніше спадаюча більш була, а зараз вона трохи так навіть тримає форму. Ну що ж, порозмовляла з тканиною, порозмовляла з собою. Виникла ввечері в мене чудова ідея, я думаю, вона більш сюди пасує до цієї тканини, ніж блуза. Ідею з блузою відхилено. І є дуже гарний варіант. Отже, не будемо тримати інтригу. Зараз покажу вам ескіз, що ж я вигадала. Все, можна сказати, доволі банально. Це буде ось така трьохярусна спідниця. Все просто і нічого вигадувати не потрібно. Вся справа в тому, що я вчора посиділа ввечері, по... подумала і згадала, що коли я була ще підлітком, в мене була саме такого кольору довга спідниця з люрексом. Вона була трикотажна і була саме в такому кольорі. Я її дуже любила, дуже довго носила, аж носилася, допоки там не розійшлися нитки і вона стала непридатна <laughs> до носіння. І я подумала, чого б мені не зробити таку на літо, мені таку спідничку. Я думаю, гарна дуже ідея. Як виглядатиме крій? Ну, просто ширина тканини дев'яносто, довжина два вісімдесят, чотири по тридцять сантиметрів сто двадцять і чотири по сорок сто шістдесят, двісті вісімдесят. Все сходиться. Це дві полоски на верхній шар, дві на середній і чотири на нижній. Так що так от.
Ось готова спідничка, покажу її більш детальніше. Тут еластична стрічка з підкладкою. Підкладка десь ось тут видно до цього рівня. Коротенька така, щоб не парило, бо це ж на літо. Бачите, вона така легенька. Зараз розповім, як її кроїла, яке там креслення, які коефіцієнти. Зараз все розкажу. Отже, що я маю? Я маю шматок тканини, верніше мала, довжиною два вісімдесят і шириною дев'яносто. Будемо відштовхуватись від того, що у мене бедра, до прикладу, сто дванадцять, плюс припуски і на свободу, нехай буде сто двадцять. Тобто для верхнього ярусу мені потрібно два шматочки по шістдесят сантиметрів довжиною тридцять. тридцять і тридцять. Я ще ось так робила завуження по три сантиметри на талії, щоб, щоб не було багато, забагато складочок на самій талії, на самому поясі. Отже, другий ярус. Для другого ярусу у мене теж по тридцять сантиметрів ось будуть два шматочки довжиною по дев'яносто, тобто метр вісімдесят. Якщо ми візьмемо від попереднього рівня, множимо на півтора, отримуємо якраз оті сто вісімдесят сантиметрів. сто вісімдесят – це другий ярус. І третій у нас іде сто вісімдесят. Нам треба помножити, ну, до прикладу, на два. Оцей коефіцієнт, від нього залежить густина і щільність складочок. Я потім покажу, як це видно на самому виробі. Отже, що ми маємо? триста шістдесят. Тут сто двадцять, шістдесят плюс шістдесят – сто двадцять. Тут дев'яносто плюс дев'яносто – метр вісімдесят. І тут дев'яносто помножене на чотири – триста шістдесят. Отже, таким чином ми повністю в, влізли в, наш, в нашу тканинку, так сказати. Так що ось такий приблизний крій, це без припусків. <clears throat> По ітогу довжина спіднички вийшло у мене вісімдесят дев'ять сантиметрів. Можна було б і довше, але ну, із того, що ми маємо. Так що ось такий крій. Ось саме те, що я хотіла показати. Ось тут коефіцієнт півтора. Бачите, як виглядає складочка? А ось тут коефіцієнт два. Різниця прям очевидна. Її прямо видно. Не те, що там придивлятися треба, а просто різниця ось така.